Своє 16-річчя відсвяткувала днями Миколаївська Могилянка. 17 січня 1996 року було створено філію Києво-Могилянської академії в Миколаєві. Минули роки університет виріс у самостійний виш, але традиція святкувати день народження залишилася. Як вітали та що бажали іменинникам у цей день? Далі в програмі.
Днів народження у Миколаївської Могилянки три. Перший як філії Києво-Могилянської академії, другий як Державного гуманітарного університету, третій вже як Чорноморського університету імені Петра Могили. Ректор каже, святкують усі три дні народження, але перший особливо. З нього почалася історія вузу.
17 січня 96 року Вчена рада Києво-Могилянської академії прийняла рішення про створення в Миколаєві Миколаївської філії Києво-Могилянської академії. Тому ми вважаємо, що це день народження нашого університету. Цей день 16-й, вже ми стаємо, так би мовити, повнолітніми, вже дитинство закінчилося, вже, як кажуть, будемо до себе відноситися по-дорослому.
За ці роки університет змінював назви і статуси, незмінним залишався поступ уперед. От і сьогодні Могилянка входить у топ-200 найкращих вузів України. Викладачі та студенти радіють і, як годиться, у день народження загадують бажання.
А моя велика мрія, щоб Чорноморський державний університет став флагманом саме інклюзивної освіти, створення рівних умов для навчання студентів з особливими потребами, зі здоровими, зі створення відповідних умов, адаптованих до їх можливостей і потреб. І саме флагманом інклюзивної освіти на півдні регіону.
Минулого року я забажав, щоб Могилянка стала найкращим вузом Миколаївської області. А тепер я хотів би, щоб вона якомога більше підійшла до першої десятки найкращих вузів України. Я думаю, що це якраз у її силах.
Не обійшлося без привітань та подарунків. Процвітання та нових звершень вузу бажали імениті гості. А приємним подарунком для присутніх став концерт від акторів Миколаївського музичного драматичного театру.
Это молодой вуз, ему действительно только 16 лет, это еще такой подростковый возраст, он еще вроде как даже без паспорта, если померить по меркам человеческим, значит, да. Но это вуз, который очень широко шагает, очень смело, очень молодой, очень жизнестойкий. Надо отметить, что это с хорошими такими корнями, значит, хорошая такая генная наследственность, значит, да. И я думаю, что этот вуз уже сегодня очень полезен в работе по развитию и реформированию просвещения на Николаевщине. Я желаю успехов и педагогическому коллективу, и студентам, и аспирантам, все, кто любит свою альма-матер. Да.
Під покровом і Святого Миколая ви робите велику справу, справу державну, справу, яка дає можливість вчити людей, як керувати на рівні і регіону, і держави в цілому. Зі святом, щастя вам, добра і успіхів!
Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».